Здригнулися стіни, де гостоньки сіли, аж ся здригнуть лавки, як ся нап'ють горілки. Воріг за стіною, стіна ся похилила, горілка би ся пив. Чи мені так Бог дав, чи пречиста мати, такі файні гості в своїй хаті мати. Гості мої гості, де я вас подію, посію вас гості, в городі посію. Буду я вас гості, буду доглядати, буду я вас гості, медом підливати. Буду я вас гості, буду доглядати, буду я вас гості, медом підливати. Посаджу вас гості навколо стола, дам вам ся напити меду та й вина.
Гості довкола стола,
дам вам ся напити меду та й вина. А горівка де?
Посаджу вас гості за дубовим столом, їжте, пийте, гості, пийте, дуже поклоном. Гості мої гості, де я вас подію, посію вас гості, в
городі посію. Ну, перша робім.
Гості мої гості, гості дорогенькі, будьте у мене гості,
гості веселенькі.
Чи принесла мати такі файні гості в своїй хаті мати.